Проходьте, проходьте.
А я тут остав.
<laughs>
Ще їхать цибулю вибирати.
Що тобі нужно? По такій жарі ніхто нікуди не поїде.
А ти сказала, не жарко буде.
Я нічого не казала. Ти ж казала.
Казала, казала.
Ти ж казала в понеділок.
Понеділок я на роботі.
<laughs> Дід. Ти щось так довго їздив.
Да?
Да, представляєш?
То я ж базарував чи як?
А торгувався?
Торгував.
Ну, молодець, дід. Чого вона тільки тебе побачить, так і крякає? Ох уже ж.
То в привичку.
Привичку таку то. Ох, дід таскає сумки. Все?
Фух. Та не все.
А ще є щось?
Що ти хочеш, баб?
Я нічого не знаю.
Чого? Бачу, геть нічого.
Ні, ще не придумала.
А, ну, подумай.
Ага.
На, де, помидорчики,
Ага, ложи, ложи, ложи.
капустинка.
Да. Ну, ну, і що?
Ага. І огірочки.
І на що це воно мені?
Зроби собі салат і їж.
Да? А до чого?
До чого хочеш, картошки нажар, навари.
Що то я вже картошки наїлася, не хочу.
А, ну так салат їж, вуха виростуть.
Ну, якщо захочеться, то буду робити.
Ну,
Якщо мені захочеться.
це на сто гривень я скупив.
Оце все.
Да.
Це такий ти хороший.
Да.
Та що ж мені одне салат, щоб у животі бурчало.
Да.
Поки місь не хочу, поки місь треба щось, поки мені щось треба з'їсти, а потім салат уже.
А що? Ну як ти з... А що?
Що, що, ще не вечір щось придумаєш.
Що? А, придумаю.
Да.
Та да.
Ну, коли придумаєш, тоді й приду.
Нема. Думка. Думка в мене вже не та.
Ну, так, хто винен. Так. Їде з поля урожай.
Тікай.
Ну як це урожай?
Погано.
Чого?
А що?
Тю. А чим поганий?
Погано.
О, золота цибуля.
Та не дуже.
Та ти що, дід? І ще там є?
Та є, та що.
Стільки ще. Тачка буде?
Буде.
Ще й не одна, да?
Да. Да. Вона мене питає, іди та й рви та й побачиш. Стільки буде, а чого не буде.
Ви серйозно, діду?
Серйозно.
А ну давайте.
Припухла.
Заїжджайте, не пухніть і, і на место її, де завжди вона була.
І куди? Кого?
Цибуля.
А де вона була? Там нема міста, там вже дві тачки цибулі другої лежать.
Посувай.
Посувай.
Ну, не знаю, на дворі її не можна покидати.
Пос... Тебе посунуть тільки можна.
Так, давай, заїжджай. Швиденько. Бач, що робиться воно.
А знаєш, куди можна? А туди в сарай, де дрова.
На, що вона там погніє?
Не хочу я, щоб цибуля моя погнила.
Ота чого вона там сухо.
Не знаю, колись ну, то там ложили вже, я помню, а воно тоді раз прийшлося звідти забирати.
Тю.
Так, треба забрати цибулю, бо вона в такій сухій землі лежала. А це щось таке. Що це? Воно, воно туди десь мимо нас потягло, щось там трошки гуркіт чуть. Потягло мимо нас ото туди. Отак як я стою, в праву сторону туди й потягло не на мене, а туди прямо у праву сторону. Мимо, коротше, потягло. Але воно нам уже й не треба покомість. Що тут уже робити? Ось, що зробилося із моєю клубнікою, що я її поливала, а вона воно від води та пропадає. Все, скоро не буде. Попробуй її виростити. Як немає умов уже для неї, он стільки, вони ж не червоніють ягоди, а запікаються на цій жарі. О, там вони запечені, оно. Щас я її ще підолью. Ну, я підливаю, а воно сохне. Підливаю, а воно сохне. Не можна весь город накрити, кажуть, щоб тінь була. Ну, не можна. Капусту накрили, то й є. Ось. Кавуни, що вони будуть рости? Вон такі малесенькі, пов'язалися. Ну, вони, не знаю, на сухій землі. Тут трохи воно портулак, і то він такий нещасний. Я його вже й не трогаю. Хай хоч портулак росте, може. Може. Так само й помідориці не трогаю. Куди їх трогать? Їх троні, що з них буде. Ті, що воно накриті, там гарні такі. Ну, зато в мене капуста накрита в тіню. Да, оце для неї тільки дощ потрібен. Для нашої капусти. Так, що тут ще? Ага. Оце ще осталося стільки цибулі забрати. Бо вона, оті стебла, воно аж вариться, воно там в таку спеку нашу її. Я той год зарані забрала, побачила, що спека надвигається. Отак вона вже лежала, то бігом. Собрала, то цілу зиму була капуста. Бо ще трохи як полежить, то й попечеться. А воно там щось небагато, ну щось трошки донизу воно. Ну це далеко від нас. Мав, може, дощик там пройшов. Але ж невелика хмара. І так гримить чуть-чуть чути його. Чуту, чути, чуту. Оце такий урожай. Треба забрати, поки він він ще сухий, бо ще сюди як дощ піде. Хоча ці дощі не сильно нас і Ой, вже воно жнива кругом ідуть, одно комбайни. Ж- Цей, дирчать, дирчать комбайни, е, косять ячмінь. Ячмінь косять повним ходом. Така сухість, земля така суха, аж страшно. Ну нічого. Так, пішли далі. Під накриттям. Тут трохи веселіше. Тут помідорів начіплялося. Ох і начіплялося. Та тут багато помідорів є. Коли вони почнуть тільки червоніть. Червоніть, коли почнуть. Тут всякі різні гібриди в мене. Ну, може, колись і почервоніють. Ну, хоч накриті від сонця. Ну, все город закрите, це нереально. І тут трохи краще, і теж під накриттям все воно. То тут таких листків сухих і немає. Цвіте клубніка, перець цвіте. А так, так, слабенько. Тут треба тридцять три відра принести води. Ну, я три можу принести. Більше я їх не зможу і не зможу просто <laughs> фізично я їх всіки принести. Так що, що буде, то й буде. Нікуди від цього не діться й не скриться. Буде та й буде. Щось та буде. Хоч щось та буде. М? Ось і помідори вже. Це якісь розові. І огірки. Огірки по двадцять. Помідори по тридцять. І вже готові. Готові помідори. Не скакати з водою по, по городі. Раз та є. Взяв собі та й наївся. Ну, то ж цікаво поскакати по городі, посадити їх, виростити. А воно тут тобі погода міняється. Засохло все, згоріло, та й немає. Що хотів, то й перехотів. І що тоді? Самий простий спосіб ось. Щас їх повитягаю. Та й будуть мені помидори. І поки там у мене дозріють на городі, то можна вже цих наїстися буде. О, вже такої не буде бажання <laughs> великого чекати. Ай, так, вони наче домашні оце вже. Я бачила, вже домашні є. Ну, щас провіримо.
Які вони? Скоро їх буде. Скоро їх буде більше. О, дід мені водички приніс. Геть з холодильника прямо. Подиви, аж у, у росі вся. Як, як в тумані. Видать, холодна, сильно газована. О, ще я такої не пробувала. Ну, зараз спробую у таку спеку. Треба я, якось прохолоджуватися. Бо сонце, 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 де наше сонце?
Нема.
Ой, Боже. Якраз уже вгорі на самій. Смалить, смалить, смалить. Да, дід? Втомився вже?
Ти ганять, як дурачкові, туди-сюди.
А ти не ганяй, як дурачок, як нерозумний ганяй.
Угу.
А цього? А водички хочеш?
Якої водички?
Холодної? Дать тобі?
Не хочу. Я компот пив.
Чого? А я хочу водички.
У мене компот є.
А в мене нема. То я буду пити водичку.
Пий, що хочеш, тільки не трогай мене.
<laughs> А я тебе буду трогать. Ще й спеціально буду трогати.
То я так і поняв.
Ох, оце дід сьогодні отхватив. О, геть із маліною свіжою. Ціла куча морозива.
Я і вчора їв таке.
У таку, я таке ти не їв, як сьогодні диво прямо дивне.
Ага. І
Фух, а я сидю, обливаюся гарячим.
попав. Обливай.
Що це воно в нас таке за аномалії, і що це воно кругом дощі? А нам в Черкасах такий гарний, цілий дощ, цілий час ішов дощик.
Ага.
Е, Альона то та злякалася, не поняла, що воно. Всі дзвонять, питають, ну у вас вже був дощ, був.
Був.
Так, кажу, не трогайте. Ох, про цей дощ і не згадуйте. В нас не, ми не по дощах, коротше. В нас і стояло на сьогодні на день там е, гроза була, а потім десь пропало все. Нема нічого. Тільки сонечко намальоване і тридцять з лишнім градусів. Було тридцять два, зараз вже більше на вечір. Ну, трошки почав так легенький вітерець, такий освіжаючий. Але все одно, ворушиться сильно різко, движення лучше не робити. Оце сидіти отак около біля вентилятора там у нас в спальні, і дід цілий день пролежав, і цього. І <laughs> охлаждатися чимось охолоджуваним. От таким, наприклад, як ось у діда.
Не цілий день пролежав, а півдня.
Да-да-да, хорошо, то я тільки знаю. А те, що ти кажеш, то, то
Що ти там?
Так, розказуй, яке воно смачне, чи ні, чи не смачне, чи із цим.
Та так собі.
Із як його, з малиною, як воно?
Нормально, можна їсти.
Де ж лучше, як було без малини?
Ага.
Холодне?
Холодно.
О.
Замерзло на лід.
Ну, ось яке охладися, та й підеш трошки полежиш. Щоб, щоб важко не було. Е, дід? Надо ж спать побільше було сьогодні, щоб приспать дощика якогось.
Та спав трохи.
Що ж воно за ужас такий? Вже не хочеться на той ні город дивитися, нічого.
Не дивись, закрий, махни рукою та й.
Усе захиш... засихає. Та да, ото ж прийдеться махнуть на все рукою. Бо іначе ми ж йому нічого не зробимо. Без води ні туди, ні сюди, правильно, як кажуть.
Да.
Нема нам ще поливати і безсмислено в таку спеку.
Воно, що, поганих помидорчиків купив.
А, ну да.
Хороші, геть і вкусні такі.
Ну, хороший, да.
двадцять гривень кіло. Та я мать двадцять, по двадцять.
Тридцять три. А, то- а огірки по чому тут?
Чи по, а, мать по тридцять, да.
Да, огірки по двадцять, а помідори такі домашні вже по тридцять були, десь дід набрав.
Огірки по двадцять. О. Кіло та ще з нагрузкою, та отдавала всі.
Да, та не треба було й паритися там з ними.
Та да, то парся розсаду поливай, та я, а воно ще й не хоче рости.
А воно ще й рости не хоче. Да. Ждеш, ждеш його, щоб виросло, а воно оце таке робиться. Хтось зна, що далі буде.
Засохне. Та.
О, дід, ніяк ми нічого не вгадаємо. Та не виросла цибуля за той часник гарний. <laughs> Виросла. І картопля на посадку буде.
Да.
<laughs> Уже полягло, все засохне. Зберем її, бо да.
Серега вже свою зібрав.
А цього ж, бо з середини серпня вже літа не буде. Літо тільки до середини серпня в цьому році. А далі і мокре буде, і холодне буде. Так що ми ще й вспінемо, в нас усе воно і збереться до цього времени. Вже там рости. Хіба що капуста ще буде по холоді стоять, якщо вона виживе, переживе спеку, то буде стоять по холоді.
Ну там трошки холодок у неї. То.
То, то такий холодок, якби її ще поливати.
То.
А як вона в сухому, ну тільки у холодку. О, хоч би того урагану не було, бо як і холодок десь полетить у вирій. Як які страшні урагани попроходили, людей там позатоплювало, поздимало. Та ну, краще ми будемо грітися. Сонечко, бо скоро ще недовго.
Ще недовго це літо буде. Нам так обіщають, що ще недовго. Так що треба грітися. А що було, та ми вже бачили, і що буде, то ми ще побачимо. Так, усім доброго вечора.
Ага.
Да, живіть, поки живеться.
Не тужіть.
Да. Живем, то й живем, то й добре. Таке робиться вже, що й на вуха не натягнеш. Ну то що нам робить уже?
Не обращай внимания.
Да, ото поки ще не прийшло, а як прийде, гупне, та й все, хватить.
Махни на все рукою.
Да, отак, дід.
Отак от. Тут що буде, та й буде.
Да. Ох, хорошого не буде все одно. Ой, дід, дід.
Нервні клетки не восстанавливаються, так що.
Ох, дід як. Слухає та їсть.
Да.
Та як би смачно було. Морозива наївся, каже. І за моє здоров'я вже їв, і за своє.
Да, ох, здорова будеш така.
Так що, да, тепер я буду сильно здорова. <laughs> Спасибо дідові за це. Ох, і дякую я ж йому <laughs> за це. Він так гарно підмітає, що я не можу відірватися від цієї картинки. О, о, е, о, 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 і десь дівається воно.
Ага.
Яке там те горло, я б щоб з'їла так, то вже б і не балакала б на другий день.
Ото ж і не їж.
А це диви, як гарно виходить, та з малинкою, та дяканий бабай.
Ага.
Ай-яй-яй-яй-яй. Ей, не можу. Так, дід, ну хватить уже.
Що хвата?
Всім смачного махай до свідання, бо мені вже хватить минут.
М, До побачення всім.
Да.
Доброго здоров'я.
До побачення всім.
М. Беріть холодне мороженое
Да, і охлаждайтеся, да.
і охлаждайтесь.
Поки ще воно холодне, нам дають його. От так, дід.
А баба воду хай п'є.